Чому важливість торговельної угоди, яку уклав президент США Трамп з Європейським Союзом, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн? Поділюся з вами головним. Головне, що 750 мільярдів євро на найближчі роки за газ та за енергоносії отримає не Росія, країна-агресор, не на війну проти України, а Сполучені Штати Америки з Європейським Союзом закриють ці питання. Ці постачання будуть зі Сполучених Штатів Америки та з арабських країн, які на сьогодні є союзниками Сполучених Штатів Америки. І Катар, і Саудівська Аравія, і Об'єднані Арабські Емірати. І в цьому нам, українцям, головний зміст перемовин і досягнутої торговельної угоди між США та Європейським Союзом. Так вони домовились про взаємні тарифи, так вони тепер становитимуть загалом 15%. Але що нам з тих відсотків? Для нас головне, щоб країна-агресор не отримувала мільярди і мільярди і не витрачала на дрони та ракети проти нас. І в цьому успіх і американської, і європейської дипломатії. І для нас це теж добре.